Сергій, може, якось прокоментуєте? Звідки у вас такі познання в хімії з виробництва наркотичних засобів? У вас є вища освіта в хімії, що ви навчилися виробляти наркотичні засоби?
У нас со съемкой, да, будет суд?
До Овідіопольського районного суду Одеської області надійшов обвинувальний акт у відношенні мешканців міста Чорноморськ Сергія Культенка та Олексія Каюмова, яких обвинувачують у виробництві та торгівлі психостимуляторами. За даними досудового слідства, виробництво психостимуляторів було організовано Сергієм КУЛЬТЕНКО тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження у садовому товаристві «Схід» у селі Молодіжне. Тут, на ділянці номер сто шістдесят п'ять, що у другому масиві по вулиці восьма лінія, була розташована лабораторія з виробництва психотропних речовин. Сергій, може, якось прокоментуєте? Звідки у вас такі познання в хімії з виробництва наркотичних засобів? А?
Ну, во-первых, это неприлично, Роман. Э, ну, это материалы дела.
Не з- заважайте законній журналістській діяльності.
Знаю.
Наразі не відбувається засідання. Сергію, у вас є вища освіта в хімії, що ви навчилися виробляти наркотичні засоби?
А? Вообще ты не можешь ничего не отвечать.
Слідством встановлено, що для реалізації своєї злочинної діяльності з метою особистого збагачення Культенко вступив у змову з Олексієм Каюмовим тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Добрий день. Мене звати Роман Варшанідзе, я журналіст. Скажіть, будь ласка, ви обвинувачені разом з Культенко Сергієм?
Ну, сейчас увидите, суд будет, увидите.
Угу, угу. Скажіть, будь ласка, це ваша ідея була виробляти наркотичні засоби?
Какая идея? Не знаю, о чем вы вообще. Какие наркотические засобы?
Ну, у вас об- обвинувальний акт, е, вас прокуратура зв- обвинувачує в виготовленні наркотичних речовин.
Ну, обвинувальный акт и что? Посмотрите, я не хочу разговаривать с вами. Кто выготавливал?
Я представився, Роман Варшанідзе, журналіст, ось моє посвідчення.
Ну и что? И что? Ну, Роман Васильевич, я не хочу отвечать.
Я вам задаю запитання. Під час обшуку за місцем розміщення виробництва психостимуляторів та місць зберігання у обвинувачених було виявлено.
Під час обшуків було виявлено та вилучено психотропну речовину альфа-П В П загальною вагою два кілограми сімдесят шість грамів, психотропну речовину амфетамін вагою сімдесят три грами, психотропну речовину амфетамін у рідкому стані вагою близько вісімсот грамів, психотропна речовина альфа-П В П в гелеподібному вигляді об'ємом близько двадцяти літрів, наркотичний засіб канабіс загальною вагою триста тридцять три грами, пігулки екстазі у кількості вісімнадцяти штук, прекурсори з загальним об'ємом двісті чотирнадцять літрів, а також лабораторне обладнання для виготовлення вказаних психотропних речовин.
Вартість психотропних речовин та прекурсорів складає понад чотири мільйони сто тисяч гривень.
А це, напевно, вигодонабувачі від грошей від торгівлі смертельним товаром, які прийшли на судове засідання з метою підтримки обвинувачених.
У нас со съемкой, да, будет суд?
Это открытое заседание. Разрешен.
Триває досудовий розгляд. Чекаємо на дослідження доказів.
І в мене немає наміру порушувати підпункт, е, перший підпункт сто сімдесят сім, а, ні, перший, другий, третій та п'ятий підпункт першої частини сто сімдесят сьомої статті. І застава, яку сторона обвинувачення обирає, для мене є непомірною.
Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.